Єдність Європи в нічого не робленні нам нічого не дає.
Таким чином, він сам визнає, що Європа все ж таки ці 2 роки боялася.
Я вбачаю в цьому зовсім не експромт, а результат достатньо ретельного аналізу всіх подій, які відбувались в Європі і не тільки.
На якомусь етапі відбулося якесь певне прозріння.
Тут має місце накопичений ефект, а тим більше, як говорить теж відомий французький вислів, коли гармати говорять, то дипломатія вже безсила.
Угу. Чи справді це лише слова, чи підуть за цим якісь дії, і які дії можливі?
Вони відчули, що настає момент істини, і вікно можливостей для Франції не просто заявити про себе, а себто далі почати діяти.
Вітаю вас! Це програма «Лідія Таран запитує». Сьогодні ми говоримо про Макрона, який якось зовсім різко втратив страх, сказав, що для нього не існує жодних червоних ліній і меж підтримці України. Як це змінює оптику в очах Європи? Навіщо він це зробив? Тому що, як правило, люди такого гатунку і рангу так просто повітря словами не струшують. Про все це будемо говорити з Михайлом Гончаром, президентом Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю, пані Лідія.
Пане Михайло, ви мені одразу означили такі ліміти, та, як кажуть тут у Франції, про те, що будемо говорити з точки зору безпеки. Макрон не дуже схожий на таку крейзі людину, яка раптом в одну ніч після візиту Зеленського чи після розмови з Зеленського раптом вирішила, що кожен день треба по тричі рази на день повторювати, що Європі треба перестати боятися. Тобто таким чином він сам визнає, що Європа все ж таки ці 2 роки боялася, і тепер зараз вона мусить перестати це робити. Навіщо він це заявляє?
Ну, дійсно, цікавий випадок. Хоча дехто з аналітиків говорить про це про експромт Макрона, я вбачаю в цьому зовсім не експромт, а результат достатньо ретельного аналізу всіх подій, які відбувались в Європі і не тільки, тому що, по суті, Макрон своїми заявами засвідчив одну важливу і для нас в Україні, і в Європі річ, що те, що називається війною в Україні, насправді є війною в Європі. І мені здається, що
2 роки він йшов до цього розуміння. Як він раптом до нього? Ну дивіться, це щось же мало стати ключовим, якісь історичні дані, тому що чи щось йому приніс Сежурне, тому що, ну, мені цікаво насправді, тому що вони почали зразу повторювати про Мюнхенську конференцію, про 38-е, все те, що ми їм втокмачували, перепрошую, останні 2 роки, так, ще до війни навіть, вони почали повторювати різко зараз. Тобто на якомусь етапі відбулося якесь певне прозріння, да? Або критична маса матеріалу історичного була усвідомлена, пережита, так, і він вирішив, що час настав діяти сміливо.
до певної міри це так, але мені здається, що таким своєрідним копняком чи що після якого вже, ну, що називається, Рубікон було перейдено, це стали події 2023 року, коли практично Росія викинула Францію з Африки. Тому що якщо ми згадаємо низку переворотів, які відбулись в країнах Західної Африки, країнах Сахелю, не тільки впродовж 23-го року, а й там раніший період, кілька років до цього, то практично ми бачимо, що Франція там втратила свої позиції, там, де здавалось би, що це традиційно, вона там завжди була присутня, і більше того, і економічні відносини, політичні, військові.
Так. Ну, вона не просто втратила, вона посольство закрила, війська вивела, і там тепер бігають по Нігеру люди з російськими прапорами і кричать «Путін молодець», ну, тобто в буквальному сенсі, так.
Так, абсолютно, абсолютно.
Тобто ви думаєте, що саме цей болючий мозоль був, саме от поразка така стратегічна на суто своїй, якби, французькій території в Африці могла спонукати Макрона, та, так різко змінити риторику?
Так. Так, я думаю, що значною мірою саме так. І тому, якби, зазнавши поразки в Африці, Макрон знайшов механізм, який, власне кажучи, у нього перед очима вже 10 років, а то й більше, якщо ми візьмемо там точку відліку 2008 рік вторгнення Росії в Грузію, це, власне кажучи, Східна Європа, якій Франція в силу притаманної такої орієнтованості на Середземномор'я і Африку політики, Східна Європа, на відміну від Німеччини, Францією недооцінювалася.
Угу.
Ну, десь вона там далеко на сході, може навіть і не Європа, хоча географічна Європа. Зверніть увагу на те, що Франція зараз пішла в наступ, ну, скажімо, не тільки на українському фронті. Зверніть увагу на Південний Кавказ. У нас мало в Україні звертали увагу на події, які відбуваються у відносинах між Францією, Вірменією і Азербайджаном.
Ну, там, Вірменію.
А Франція, по суті, особливо впродовж останніх півроку, перейшла до дуже такої практичного діалогу і практичної підтримки уряду Пашиняна Вірменії в її переорієнтації на Захід після того, як Росія не виконала з точки зору Єревану, ну так воно і є, свої союзницькі зобов'язання в рамках ОДКБ.
Ну, тобто Франція віддирає Вірменію від Росії. Вона те ж саме робить з Молдовою, підписавши напередодні оборонну угоду.
Так,
Це та Східна Європа, про яку...
абсолютно. І отут іще один так, що називається свіжий приклад, це з Молдовою.
Так. Угу.
Тобто це говорить про те, що насправді всі висловлення Макрона, вони мають підґрунтя, своєрідний базис був створений аналізом можливостей, де Франція може здобути перевагу і перемогу над тим противником, який, по суті, заганяє Францію в вузький коридор можливостей. І це при всьому тому, що Макрон, ми ж пам'ятаємо, що він ще навіть наприкінці минулого року намагався там розмовляти чи висловлював готовність розмовляти з Путіним там і так далі. От. І я би ще нагадав ще одну річ. Висловлювання Макрона 2019 року, здається, в інтерв'ю The Economist, коли він теж своєю характеристикою НАТО, що у НАТО відмер мозок, чи щось в такому дусі, якби теж збурив купу різних заяв, дискусій в західному політикумі, які в основному носили такий засуджуючий характер.
Так. Так.
Але, в принципі, мені здається, якраз в контексті нинішніх висловлювань його це має важливе значення, що діагноз Західному альянсу Макрон поставив значно раніше, в тому сенсі, що, мовляв, альянс якби застряг десь там у минулому і далі не мислить тими категоріями тих загроз, які зараз з'явились.
Угу.
Підкреслюю, це був 19-й рік до повномасштабного вторгнення. Ну, поговорили про це та й забули.
Ну, чекайте, тоді ще можливо, він, та, звичайно, стільки всього після того вже перемололося, але французька дипломатична школа і їхнє регулювання конфліктів, воно все одно передбачає переговори. А зараз так виходить, що Макрон каже, нам треба силу на силу. Тобто він трохи не вперше, вперто, вперто повторює, всі кажуть, що він щось не сповна розуму став, і 60% французів його не підтримують, при цьому навіть більше, згідно з останніми опитуваннями. Він змінив риторику в сенсі, що на силою треба відповідати силою, і він перефразовує, і він, і його міністр постійно перефразовують Шарля де Голля. Вони постійно граються в цитати Шарля де Голля, кажуть, <clears throat> ми не можемо дозволювати собі встановлювати обмеження, коли стикаємося з силою, яка їх не встановлює, тому що інакше ми їй поступимось. Кажуть, що це все парафрази одних і тих же ж цитат де Голля. Звідки у людини, яка була приречена, як він сам для себе вирішив, кажуть, бути миротворцем номер один цього світу, всіх садити за стіл переговорів і так далі, звідки в людини раптом взялася <clears throat> така непереговорницька зовсім риторика, а зовсім інакше.
Ну, вона ж, якби ми пам'ятаємо, що ця риторика була завжди переговорницькою, і тут навіть мова не йде персонально про Макрона, а, скажімо, якщо ми пригадаємо і інших президентів Франції, ну, знову ж таки, я пригадаю 2008 рік, тоді тодішній президент Саркозі там намагався теж відіграти саме роль такого переговорника, і він відіграв її, але що відбулося зрештою? А нічого не відбулося. Росіяни, зрештою, план Саркозі, як і план Штайнмаєра, проігнорували і, власне кажучи, статус-кво російської окупації частини через проксі-агента частини Грузії, він зберігається і донині.
Так і зберігається донині, так?
Тому тут уже має місце накопичений ефект. Накопичений ефект того, що, мовляв, і Саркозі, і Оланд, і Макрон всі в традиціях кращої французької дипломатії намагалися розмовляти з Путіним, з Кремлем.
Ага.
Ну, французькі президенти мінялися, а в Кремлі залишався один і той же гравець. Там, ну, якщо взяти там, так би мовити, тимчасовий зіцпредседатель Медведєв там на стику минулого десятиліття і нульових. А так, один і той же. І тому, в принципі, я думаю, що тут має місце накопичений ефект, а тим більше, як говорить теж відомий французький вислів, коли гармати говорять, то дипломатія вже безсила.
Угу.
А тим більше, що гармати на українському фронті війни в Європі, ну, вони говорять практично з 2014 року. А якщо взяти останні 2 роки і всі спроби там налагодити якісь комунікації з Кремлем, ми пам'ятаємо, що це були доволі принизливі для французької сторони варіанти. Тому все просто запас терпіння раніше чи пізніше закінчується. А до того ж, тут другий важливий там чинник, який відіграє фундаментальну роль для французької політики традиційно, і ви недаремно згадали де Голля. От Макрон, в принципі, такий неоголіст. І коли...
Неоголіст.
Що?
Ні, я з вами погоджуюсь.
<laughs> І тут якраз коли Макрон бачить такий суцільний провал американської політики в Європі і все більшу завантаженість Америки у свої внутрішні проблеми, внутрішньополітичну кризу практично, то для Франції це, ну, своєрідне вікно можливостей заявити про себе як про лідера в Європі.
Європи.
Ну, а власне французька політика, вона значною мірою на цьому і базувалась.
Угу.
Вона завжди була окремішною від загальної західної політики, навіть часи холодної війни. Тому тут якби ситуація така, що десь французький політикум відчув, ну, я маю на увазі ті кола, які підтримують президента Макрона, вони відчули, що настає момент істини і вікно можливостей для Франції не просто заявити про себе, а себто далі почати діяти. Поки що, звичайно, ми не можемо там на основі цих заяв говорити про те, що наскільки далеко Франція готова зайти у своїх діях.
Власне, ми не розуміємо, що нам з цього, так? Ми ж маємо виходити з своїх власних інтересів. Це дуже красиво, ця перепалка Медведєва. Він каже, для нас теж нема червоних ліній, ми завтра бомбанем Ліон, чи де вас там щось поближче. Це все виглядає класно, і нам навіть виглядає не страшно в Україні, а французам стає страшенно страшно. Це перший ефект, якого доби пересічним, тому що вони вірять в цій історії серйозно.
А другий момент, ми дивимося на свої інтереси. Чи справді це лише слова, чи підуть за цим якісь дії, і які дії можливі?
Ну, в принципі, ми можемо констатувати вже, що так чи інакше Франція була достатньо активною в підтримці, в військовій підтримці України. І тому, звісно, коли там прозвучали фрази про французьку військову присутність, то багато хто там якби традиційно сприйняв, що, власне кажучи, тут можуть висаджуватись якісь контингенти там французьких військ і так далі.
Так.
Звісно, що цього не буде. Але так чи інакше, співпраця, вона передбачає направлення відповідних груп, підрозділів, технічних спеціалістів і так далі.
Так.
Тобто можна низку варіантів придумати, коли, власне кажучи, французькі контингенти не будуть ніяким чином там на лінії бойового зіткнення, але надаватимуть серйозну військову допомогу.
Так, так, так. Тобто ця заява була зіграна наперед для Росії, щоб потім Росія не звинуватила, побачивши в нас французьких військових, грубо кажучи, да, що вони перейшли всі можливі кордони і оголосили нам війну.
То, ну, в принципі, так. В принципі, так. Тут гра. Так, тут, в принципі, той випадок, коли, знаєте, як потрібно дзеркальне реагування. Тобто, коли Росія там креслить певні червоні лінії, і в Вашингтоні там їх якби так сприймають, от, не коментуючи. А в Парижі вирішили по-іншому, що ви накреслили червоні лінії, ми їх прибираємо просто-напросто. От, і коли навіть звучать ядерні погрози, то я не виключаю того, що десь потім в подальшому з боку Франції, як ядерної держави, можуть прозвучати і більш категоричні заяви, ніж це звучало, наприклад, з боку Вашингтону, коли там після захоплення Запорізької атомної електростанції там Росія погрожувала, по суті, застосуванням ядерної зброї, коли вони відступали на Херсонському напрямку, на Харківщині і так далі. І тоді в Сполучених Штатах були дебати, а як повинні Сполучені Штати реагувати у випадку, якщо Росія застосує ядерну зброю. Ну і прийшли там до такого варіанту, що, ну, безперечно, мовляв, відповідь потрібно надати буде, але вона може бути без'ядерною, тобто шляхом застосування високоточної зброї. Ну, це те, що потрібно Кремлю. В принципі, я не виключаю того, що з часом, якщо такі погрози з боку Росії будуть продовжуватись, то Париж може згадати Будапештський меморандум, де також є підпис французької сторони, і відреагувати, так би мовити, дзеркально, що Мовляв, не сподівайтесь у такому випадку отримати без'ядерну відповідь.
Власне. Раптом.
Відповідь буде адекватною. Ну, але це якби з розряду таких гіпотетичних сценаріїв про те, які вписуються в рішучість.
Ну, треба їх малювати, треба їх малювати. Так. Пане Михайло, останнє питання.
Так.
Всі грають і закликають. Я кожного дня пишу 5-6 інформацій з приводу заклику до єдності Європи різними політиками. І от таке соло на барабанах Макрона, його сольна партія в Євросоюзі, і, так би мовити, навіть непряме зіткнення з Німеччиною, і таке міряння силами певними, хто більш корисний, ефективний і так далі, а ви не даєте того, а ми дали це, ми дали ці ракети, а ви не даєте. І при цьому заклики до єдності Європи продовжують іти таким фоном, так? А як насправді це сольна партія Макрона впливає на єдність Європи, яка так необхідна Україні зараз?
Ну, розумієте, єдність Європи в нічого не робленні нам нічого не дає. Нам потрібна єдність тої Європи, яка готова діяти, яка розуміє, що війна йде в Європі. І тому тут, ось в цьому такому болотці європейському, це при всьому тому, що якби Європа в сенсі Європейського Союзу надає велику допомогу Україні, але разом з тим ми бачимо, так би мовити, що вони для себе самі накреслили червоні лінії, за які там не виходять, і нас вони не влаштовують. І тому Макрон тут робить ось такий інпут, який якби насправді формує коаліцію спротиву російській агресії в Європі, підкреслюю, в Європі. Дивіться, практично ми звикли говорити, що є якась лінія там стратегічної кооперації Лондон, Варшава, Київ. І де там тепер та Варшава?
Так.
Але на наших очах з'являється нова лінія кооперації, яка може бути стратегічною для України і для Європи теж. Париж, Прага, Київ. З огляду на останню взаємодію між Чеською Республікою і, власне, яка є таким дуже потужним, політика якої є дуже потужним фактором підтримки України.
Павло.
Ми багато в чому недооцінюємо роль Чеської Республіки. І не випадково Макрон також мав переговори в ці останнім часом із президентом Чехії Петром Павелом, так, який, по суті, один з небагатьох європейських лідерів, який, на мій погляд, ну, як людина, яка має професійну військову кар'єру, адекватно розуміє ті воєнні загрози для Європи, які зараз є в зв'язку із російською агресією.
Та от, власне, та, 2 дні тому буквально. Угу.
І це дуже важливо. Тобто ця вісь, вона буде якби приваблювати до себе інших. Ми бачимо реакцію країн Балтії, які так само знаходяться на передовій протистояння з Росією, країна Скандинавії.
Яких Макрон рішуче підтримує і постійно тепер говорить в кожному своєму зверненні про Естонію, яку він підтримує, і інші країни Балтії.
Так.
І здається, якщо я не помиляюсь, от зараз він з візитом поїде в країни Балтії. Тобто вісь, ви праві, трошки змінилася, тому що він був у Празі, і зараз він поїде туди.
Так.
Тобто, можливо, ви маєте рацію. Цікаво за всім цим спостерігати і пропоную наступного разу подивитися зараз за розвитком подій і зустрітися, обговорити, власне, цей розвиток. Дякую вам за коментарі.
Добре.
Президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар говорили макропланом про Макрона. Дякую вам, бажаю всім вдалого дня і до зустрічі.